Короче, я исследовал этот вирус в лаборатории, и на меня напали паразит, паразиты, и вот так я сюда попал.
Ммм, зрозумів. Підожди, мені дзвонять. Хто зі мною розмовляє?
Я тут застрибнув этаж, це скинув зараз место, де я знаходжусь.
Ого, наконець-то ти з'явився на зв'язі. Окей, зараз вирушаю до тебе. Все, відбій. Так, е, я вже машину зараз заводжу, а вона тут була. Так, давай кнопка передачі. І поїхали. О, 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 там монстр, блін. Так, це цей дом. Зараз погляну. Так, ми приїхали на місце, тут була кров'яшка, ми, ми з, з паразитами сражалися от під машиною. Зараз заходимо в цю будівлю. І шукаємо Ярика. Ой, блін. Все, йдемо. А! А! У, а, ч- а тут ліфта нема? Ой, фу, блін. Не ламай стекло, ти без броні. Так, я буду зараз шукати Бона. Опа. Е, е. Він говорив, там є кров чи якась там таке, ну щось таке. Опа. А це не тут? А ну-ка, це не тут. Зараз піду погляну. Так. О, привіт! З тобою все нормально? Точно? Ой, блін. Так, встава... с- встати зможеш? Встати зможеш ти? Давай я тобі забинтую. Так, я тобі, в принципі, зашив. Давай, вставай. Попробуй. Так, вон, зараз одягнеш свою броню і підеш зі, зі мною, за мною. Так. Що це таке? Чому тут якісь дерев'яшки? Ем. Хто тут? Ти Денис?
Ти що тут робиш? Ти що тут робиш? Я тут живу.
Ти живеш рядом зі мною. Ти навіщо ти сюди пішов?
То я просто так погуляти рішив. Ну чо?
Тебе вже два дня нема. Ти, блін.
Ну, я, е, розумієш, я забув там вдома е, якісь штучки, прийшов сюди, подивитися, тут е, кров. Ну, розумієш.
Окей, добре, йдемо на перший етаж.
А та, а та броня моя, а та броня моя.
Зараз там. Ні, там вон одягає.
Була.
Ярик одягається в свою броню.
Я розумію, я розумію. Що таке Бонд?
Та, не знаю, щось. Ти, ти вже спускаєшся? Давай там спускайся вже.
Я... Бонд!
Полез, погнали вже. Давай, давай, йдемо. Давай, я вже зараз свою ладу заведу.
Я понял.
Жигуль.
Давай.
Давай ти там, бон, вже йди.
О, ну що там, коли ми поїдемо?
Та зараз мені Ярик дзвонить. Ем. Так, зараз прийму, я все-таки вилізу з машини. Так.
Я поки ще
Коротше, він сказав, що в нього тут є е, ще якась машина, він сам приїде. Капець.
м, розумію.
М, Навіщо ми чекали його, блін?
Давай. Я поки прогрів машину, якби. І зараз ми.
Давай зараз.
А я зараз почекай.
А, да, зараз відкрою тобі.
Відкрий двері. Двері.
Ой, блін. Зараз, блін. Заглушу маш. А від... Зараз двері закрита. Та блін, ні. Зараз відкрою. Во, я перший сідаю.
Ара. Давай, давай, ти.
Давай, залізай.
Закривай двері.
Так.
Все, поїхали додому.
Окей, поїхали. Так.
Як я хотів додому поїхати.
Твоя там машина від чомусь пропала. Ти її не знаєш, куди подів?
Ні, я не в'їжджав. Машина там стояла.
Хм, ну там було багато паразитів.
Походу, паразит з'їла.
Ну, походу, так.
Походу, паразит з'їла.
Розвер... Ой, чомусь у нас е, якось машина погано їде. Нам потрібно десь потім бензин. Так, е, учений сказав, що е, ще знає, де мій дім. Відкудись.
Так? Ух ти.
Да. Я не знаю.
А я не знав, що ви не знаєте, що де ми живемо.
Я йому теж не розказував.
А, да?
Да. Так, зараз передачу поставлю. Все, в принципі, можна на таку їхати. Чомусь.
Розумієш, я просто хотів погуляти, ну, розумієш, по- подихати свіжим воздухом, повітрям. А ну розумієш, ну, захотілось мені. Просто там вдома воняло чимось таким слизьким і рішив прогулятися.
М-м. Зрозумів. Так, машина чомусь так м, не швидко. Так, ай, блін.
Надо буде її по- полагодити.
Угу.
Полагодити. Я побачив ще одне Жигулі.
Угу, так. Поремонтувати. Да? О!
Так. Тільки вже красне.
Поїхала!
Червоне, червоне.
Вже поїхала.
Тільки вже червоне.
Червона? Прикольно.
Ура, дома. Ми дома.
Так. Він сказав, пі- потім прийде до мого дому.
Навіть
Все, виходимо.
я дому, додому, додому.
Так, тут паразити, швидко йдемо до, м- до мене. В тебе там не дуже атмосфера. Бис- Швидко, швидко.
А я. Давай.
Мені потрібно сюди завести машину, блін, я забув, її там зараз поламують.
Давай.
Поламують. Ой-ой-ой.
Так, їжа, їжа, їжа.
А, моя машина поламана. Її зламали.
О.
Блін. Нам потрібно мені знайти нову машину. Ти куди пішов?
Ну я ж говорила тобі, я бачив червону копійку.
А, вот. Ну, с- на- за, ну, ну, можна піти завтра.
М, Їжа, їжа, вкусняха.
Да. Короче, спиш ти тут.
Пробач, я в тебе ха- с-
О, ти тут спиш.
Окей.
Тому що там в тебе все сиро якось стало.
Ура, ура, я тут є.
Окей, до завтра. Так, доброго ранку. О, привіт, ти вже тут?
Доброго ранку.
Окей.
Я вже прокинувся.
Ти знаєш, де та красна копейка?
Не, не, не знаю. А, так, так, так.
Опа, підожди.
Так що пішли.
Підожди, мені дзвонять.
Ага, зараз.
Я потім тобі броню дам.
Так, їжа, їжа, їжа.
Можеш.
Привіт, я в, в іншому городу з ученому, він сказав координати приїжджати, тут є вакцина.
Ти ще з ученим поїхав.
Скинь хоча б координати, щоб я приїхав. Окей, все, до побачення, блін. Коротше, він поїхав в інший город. Вони поїхали з ученим в інший город та ще на твоїй машині.
В смысле на моей машине?
<laughs> Отак.
Копейки чорт.
Вони забрали твою машину. Так, чорна ж... чорна копейка.
Ну, ти- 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 ти. А ти не хочеш ти не хочеш спитати, чому я розмовляю? Із-за того вченого.
Да, чому? Чому?
Так.
Так, давай м, наступний раз е, скажеш, давай підемо шукати червону копійку.
Погнали. Дивись, зараз треба акуратно, щоб паразити не вкусили.
Угу. От во. Я тобі броню таки не дав, ну добре.
Ну, по- почекай, може, в маркеті най- знайдемо. Там Жигулі стояли якраз.
М, Може.
Заходимо давай.
Оп. Да, давно я тут не був.
Ух, старе добре.
Ага, тут кра...
Я теж давно не був.
тут паразитів я вбивав. Опа!
Дивись. Копейка, копеечка, копеечка.
Не чіпати.
Я, я... Не чіпати? Де, де це написано?
Скільки, скільки?
І правда не чіпати.
тридцять чотири тисячі гривень? Ніфіга собі. Так, вона за...
Ось собі.
вона заведеться?
Я собі та Ламборджині покупав за десять тисяч.
<laughs>
Правда, вона була на пульті управління. Не буває.
Окей. Так, залізай. Попробуємо зараз виїхати.
Давай, давай, поїхали.
Залізай. А, ти за... Да.
Я сів, давай. Закривай завів.
Ой, блін. <laughs> Я двері не зачинив. Вони зараз можуть вилетіти у нас.
А!
Зараз зачиню.
Ё-моё!
Ой, блін! Вот зараз паразити сюди прийдуть. Ай, блін. Так зачиняйся дверь.
Давай виїжджаємо.
О, все.
Я закрив двері. А, а.
О!
Давай, поїхала, будь, будь ласка, я боюсь.
Виїжджаємо, виїжджаємо швидше. І прямо в наш дом йдемо. Відкри... Вилізай з машини. Вилізай, ми її повинні сюди при... Сюди ж.
Давай, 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 давай.
В дом прям.
Быстро, быстро, быстро.
Зачиняй двері.
Зараз, зараз, зараз. Зараз. А в мене питання. А як машина при... прилізла в двері?
Вона дуже узька. Ой, я думав. Що происходит?
Там паразити на вулиці.
А, зачиняємо так, хоча б. Все.
Давай, давай, давай.
Блін, я в твою кровать в'їхав.
Блін, я буду тепер спати.
Та я тобі знайду. А, ми таки тобі броню не знайшли в магазині.
Піп-піп.
Ну окей.
Так, ну, ти ж магазин просто за копійку, ти ж бібікнув.
Ну да.
Тому і не пішли. За-
Ну да. Коротше, нам прийдеться йти в інший город. Збирати всі речі і виїжджати.
Блін. Блін, я тільки вернувся з...
Так, е, ну.
Там мішков спаніш.
Так, давай я зараз тебе приб'ю, і ти бу- більше шутити не будеш.
Я, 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 я мовчу, я мовчу, ти що? Ладно, фонарик.
Тобі їсти потрібно?
Та ні, я вже поїв, що там. В тебе ж в шкафчику я все по- почти все з'їв.
Окей. Ти що?
Та ну вкусно було, ну, ну що ти так говориш?
Да. Окей.
Ну очень хотілося їсти.
Окей. Ну добре. Завтра нас ждуть великі путешествия.
О, дивись, паразит, паразит.
Что?
Завтра будуть нас.
Паразит.
А чому він на нас не нападає?
За... Не знаю, зараз почекай.
Ти куди пішов? Ти його фіг попадеш. Не трать патрони. Не трать патрони.
Та зараз почекай. Я вбив його.
Ай!
Я ос- залишилось шість патронів.
Все, йдемо.
П'ять.
Йдемо.
Я кушать хочу.
А, йдемо.
Эрик, посмотри на бабу, красиво?
Все.
Так, ну.
Посмотри. Диану посмотри.
Все, я буду спати. Я тепер буду спати на машині.
Как А что то?
М. Ну, коротше, завтра у нас будуть великі справи.
Дивись.